Доброго вечора, Ютуб, це Діма з Ногибоги. Як справа у вас всіх? Сподіваюсь, ви в безпеці, здорові, щасливі та почуваєте себе добре. Останнім часом мені дісталося на тест декілька дуже крутих моделей кросівок, і сьогодні пара не виняток. Це adidas Supernova Rise. Давно я не робив огляд кросівок Adidas. Останнім, здається, були ультрабусти, які з, я дуже любив, але які з кожною ітерацією ставали все менш біговими.
Ногибоги.
Adidas Supernova Rise – це абсолютно новий щоденний трейнер від Adidas. Тут використовується нова піна, головна ціль якої допомогти вам в щоденних тренуваннях. Звучить трохи <laughs> як з маркетингового флаєру, sorry. Якщо простими словами, то це е, нова і цікава піна. В Адіка вже була ера Еви, вже були один з перших на ринку гранули Буста і, звичайно, була Пеба. Але Пеба була і є тільки в супершузах, а тут нова піна з додаванням Пеби, якщо я їх правильно зрозумів. І перед тим, як ми перейдемо до основного матеріалу, пару слів про наших друзів RunLab. В минулому огляді казав, що вони перевідкрилися, в них оновлений магазин в Києві, нові бренди кросівок, до яких зовсім скоро доєднається і Adidas. Тому welcome, а про знижки для вас ви і так знаєте, якщо ні, то е, подивіться в описі до цього відео, там все клас. Поїхали. Отже, почнемо з верху цих кросівок. Adidas використовує подвійну сітку. Тут навіть видно волокна під цією сіткою. Це дуже м'який, комфортний матеріал, який добре дихає. Він має великі отвори для вентиляції у передній частині кросівок і збоку ось тут. Ближче до середини стопи матеріал стає трошки більш структурованим, щоб добре тримати стопу, а на п'ятці він стає ще твердішим. П'ятка зовсім тверда, з дуже щільним стаканом, але зверху вона дуже м'ягенька за рахунок оцієї от подушечки. Крім зовнішньої подушечки, ще й всередині тут дуже м'який перфорований матеріал. Таке враження, що могло бути і менше його, але це все комфорт. Коротше, матеріал дихає, все окей, особливо на літо буде те, що потрібно. Схожа ситуація по м'якості з язичком. Язичок щільний і е, товстенький. Можна, напевно, і трохи також менше напхати туди матеріалу, але він короткий, я таке обожнюю, коли нічого не заважає. Він не пришитий до підошви, ось так, але це ніколи не заважало. Він не совався по сторонам. Шнурки. Шнурки, я на них завжди звертаю увагу, не втомлюючись повторюватися, що такі еластичні шнурки, на мою думку, найкращі. Їх майже не вдається перетягнути зав'язуючи, бо вони тягнуться, і саме завдяки цій характеристиці вони і не розв'язуються. Розмір. В мене, як правило, сорок один сорок один з половиною, але тут сорок два, і мені вони ідеально сіли, ніяких проблем з цим не було, тому зверніть увагу на розмір. Як в них почуває себе нога? Я б сказав, що ця посадка краще підходить бігунам з вузькою і середньою шириною стопи. Мені в них було комфортно, бо вона в мене не широка. Перейдемо до середньої частини кросівка чи мідсолу, самого цікавого в цих кросах. Adidas використовує нову піну, вона називається Dream Strike Plus. Dream Strike Plus насправді піна на основі пеби. Вона забезпечує добру амортизацію, пружний, енергійний і живий хід. Але що тут, крім цієї піни, цікавого, що вони комбінують цю піну з Евою, з якою вони зробили ось ці опорні стрижні. Вони вбудовані між резиною підошви і новою піною. Такий собі клин, от який заходить, який переходить в пазурі і йде до носка. Це зроблено для стабільності і для довговічності. Такі собі рейси. Дуже цікаве відчуття. Ця піна Dream Strike Plus, вона реально здивувала мене. Я не очікував занадто багато від неї, але вона виконує те, що обіцяють в тих самих рекламних флаєрах. Вона досить чуйна, можливо тому, що вона на основі пеби, і це надає їй більшої пікантності та живості, ніж звичайна Ева. А, і ще я зауважив під час пробіжок, що вона не дуже тверда, але й не суперм'яка. Вона знаходиться десь посередині, і я думаю, що це гарне місце іноді для щоденних тренерів. Це робить кроси трохи більш універсальними. А, і хоча це, безумовно, щоденний тренер, я робив в них трохи прискорені, це було досить непогано, скажу вам. Ще одна річ, яку я помітив, що в передній частині стопи ви відчуваєте помітний перекат. Ймовірно, саме від цих опорних стрижнів, можливо. Тому ви і прискорюватися можете, і завдяки перекату і м'якості побігти трохи більшу дистанцію. Може, навіть для тих, хто на змагальний день вдягне кроси з карбоном, це непоганий варіант для довгих кросів під час тренувань. Але що мені хотілося б покращити в цих кросах, як не самому швидкому бігуну? Перше, мені би хотілося трохи більше піни в передній частині стопи. Не те, що там її не вистачає, не вистачає амортизації, проте трохи відчувається незбалансованість. Тут е, десять міліметрів перепаду, е, але таке враження, що в п'ятці трошки більше піни, коли біжиш. Але дивіться, просто щоб не ввело це вас в оману. Я е, так кажу зараз, бо бігаю в трохи м'якших кросах паралельно, про які розповім в наступному чи через наступний е, огляд. Можливо, це тільки так здається, е, тому що я чергую дві пари кросівок. Давайте перевернемо кроси і подивимося на підошву. Тут Adidas використовує свою гуму Adiver, вона називається, і, скоріш за все, це просто вишукане слово для гуми, яку використовує Adidas. Раніше тут був Continental, до речі, а тепер Adiver. В передній частині а, і в п'ятці не прозора резина, посередині прозора.
Зовні підошва схожа на більш дорогі моделі від Adidas. Там схожий паттерн підошви використовується, так що це майже еліточка. Резина чудово чіпляється за поверхню і здається, що вона буде також, такою ж самою довговічною, як виглядає. Гарний протектор, з цим все окей. Мої враження від цих кросівок. Я помилився щодо них, визнаю, не думав, що вони мені сподобаються так сильно. Я думав, що це буде черговий експеримент в Adidas, чи, можливо, це просто такий мій невдалий останній досвід з ультрабустами. Хоча, якщо бути до кінця відвертими, то я не пробував ультрабусти Light, які, кажуть, сильно більш бігові, ніж звичайні. Отож, бігати е, в суперновах насправді було класно і весело. Е, вони підійдуть досить широкому колу бігунів від початківців до просунутих атлетів, як для довгих тренувань, е, так і навіть для періодичних темпових тренувань. Напишіть в коментарях, що думаєте з приводу цієї моделі і взагалі як вам досвід з Adidas, якщо мали такі. Дякую за перегляд цього відосу і до наступних зустрічей. Пока!